Всім привіт! І ви знову на каналі Veronika Toca Boca. І сьогодні я буду робити відео, як я буду облаштовувати будиночок на літо. Так, і це буде відео з Тока Бока. Я вже давно досить не знімала Тока Бока. Як бачите, я в змінюванні персонажа, а це тому, що вже весна, дуже тепла весна. Скоро вже літо, а я ще далі буду жити в тому моєму будинку. Хіба? <laughs> Я, звичайно, що побудую собі новий будиночок на морі. На жаль, це буде той самий будиночок, який я раніше купувала. Не пам'ятаю, наскільки підписок, але купувала. Я його буду облаштовувати, тому що той, який я раніше облаштовувала, він зник. <laughs> Добре, не будемо перейматися, а продовжуємо. Ну, як бачите, я в змінюванні персонажа, тому що я ж не буду в цій кофті все літо ходити. О, так, я напевно, що в цьому залишуся, бо це мій наряд на літо раніше був, ну і нічого не змінилося за цей час. Ось так виглядає моя Вероніка. Вау! Як бачите, я зараз в будуванні будинків, ну і будуємо мій будиночок. І починаємо його облаштовувати. Так, моя чудова Вероніка тут вже в цьому будинку. Я пам'ятаю, я це вже робила на цьому будинку огляд, як я його облаштовувала. Ну, але я хочу ще раз в ньому трошки познімати. І ще одне, я вам дещо хотіла ще у повідомленні сказати, що я дивлюся канал Тока Бока, тобто канал самої цієї гри Тока Бока. І вони казали, що скоро буде нова гра Toca Boca Days, тобто Тока Бока Дні. І, як ви бачили, Тока Бока вже, може, поміняла трошки стиль. Бо якщо зайти спочатку, то там ця планета трошки інша. Ну, дуже цікаво. Я обов'язково пограю в цю гру. Ну, а поки я говорю, то починаємо вже все робити. Так. Ну, я пам'ятаю, що я з самого початку тут робила цю ванну кімнату. Але я думала, щоб ось тут зробити ванну кімнату. Ні, ну але це буде дивно. Я, напевно, що ванну кімнату тут і залишу. Але я не хочу так само все робити. І ви після цього відео, я вас запрошую на відео, і там, де я облаштовувала цей будинок теж. Бо я взагалі не пам'ятаю раніше, як я це робила. І тому подивіться, якщо я так само реально облаштувала, то я буду дуже здивована.
Різні креми, парфуми. Я пам'ятаю, що якась підписниця мене просила, здається, зняти табір. Чи там взимку вона мене просила, чи влітку. Це, здається, було давно. Але зараз я замислилася, не знаю, що в мене з мовленням. <laughs> Замислилася над цією ідеєю, що можна було б таке щось зробити, якщо б ви захотіли. Бо якщо ви не хочете, щоб я цього робити, звичайно, що не буду робити. А тим часом так виглядає моя ванна. В цей раз я Боже, мене язик просто заплітається. Так давно не говорила. Звичайно, жартую. Якщо ви мене давно дивитеся, то ви мені точно в це не повірили. Ви знаєте, як я люблю розмовляти. Давно просто не говорила перед мікрофоном. Так. Медуза. Ну і оце я вже розумію. Все дуже світло. Хоча, в принципі, можна ще щось додати. Тут поставимо це. Вау! І цей кіт, він... Це реакція моя. Скільки переглядів набрало відео. Я надіюся, що буде така реакція. Бо останнім часом в мене, не знаю, щось трошки понизилися перегляди. Як ви, напевно, що вже раніше помітили, що я стараюся знімати відео в суботу. Кожну суботу. Якщо не в суботу, то в неділю, але минулих вихідних мені не вийшло зняти. На жаль. Я надіюся, що ви мені пробачите <laughs> це. Але не дивуйтеся, в принципі, чому ви маєте дивуватися. Не дивуйтеся, якщо в мене не буде відео, просто, як знаєте, я, як звичайна дитина, ходжу в школу. І різне таке. Навчання, уроки. Ну і тому мало часу. Ну, але регулярність то регулярність. Ну, я стараюся вже так викладати відео, як вже виходить. Може, ось цей килим? <laughs> Ні, це не красиво. А ось це вже красиво. Інша справа.
Звичайно, я помітила в моїх відео, що, наприклад, я щось роблю, але потім, наприклад, це коментую. Це не те, що я спочатку цього не бачу. Просто в мене, коли я записую, в мене аудіо трошки затримується, типу, аудіо йде пізніше чи там раніше, ніж відео. Так що деколи це дуже дивно виглядає, я сама передивлялася відео. Але <laughs> так, я маю просто зосередитися, щоб це все красиво зробити. Так що вибачаюся наразі, що я так мало говорю, але я можу і більше. Так, цей килим білий, нехай буде. Вже нехай так буде красиво. І освітлення, освітлення. Я моє улюблене візьму, тобто цю дуже красиву пальму. О, чудово. Так, і, звичайно, що радіо на ліжку. О, я помітила, чого мені не вистачає. Столика маленького. О, і на ньому буде радіо стояти. О, чудово. Мені подобається. Ви помітили, що я вже так багато всього закінчила і цього не прокоментувала. Добре. І я, напевно, що підлогу і стіни такі залишу красиво. Так. Так, і балкон облаштовуємо, так. Балкон, балкон, балкон. <laughs> Я тепер не беру тільки речі з цього набору, як я раніше робила, я беру тепер зі всіх наборів. Тому що це вже не новий набір. Але буде новий набір, тому що в Тока Бока дуже багато нових наборів з'явилося. Якщо в мене буде... Скільки? Вже 6 тисяч підписок. Ну, це вже багато. <laughs> Так що чекаю я на це з нетерпінням. Я надіюся, що ви теж. І якщо ти не підписався і ти це дивишся, зараз я тобі ще покажу Вероніку, щоб ти точно. Якщо ти це дивишся і ще не підписаний, то підпишись. Так, я тобі це Veronika Toca Boca це каже. Підпишися, будемо мати більше, ніж 6 тисяч підписок, і я куплю нову локацію. Так, класно. Ну, я продовжую облаштовувати. Ну, я ці двері не закрию. Як класно. Добре, проходимо до кухні. А, у мене раніше тут була кухня, а тепер тут. Розумно.
Ну і мені дуже подобається. Так. Ну і залишається нам тільки кухня. Чудово. Не скажу, що прям чудово-чудово, але приблизно так чудово. Добре, продовжуємо. Я тут хотіла, як ви побачили, я хотіла тут поставити це. Не знаю, чи ви побачили, але знайте. Так, знайте. Дерева. Так. Дерева. Вау, воно буде так трошки закривати це. Справді мрія. Я буду могти лазити по коко. <gasps> Я буду мати тут свій ліс. <laughs> Уявляю я собі. Ліс, декілька пальм тільки. Все одно ліс. Чи мені здається, що цього трошки забагато? Ви чуєте це, що на фоні відбувається? Це от кря-кря-кря. Тобто, це оці, що літають такі білі, які в мене було одне таке шортс, що вона все вкрадала. Дуже прикольне, на мою думку. Але я не знаю, чи вам воно дуже сподобалося. Чи воно може закрите? Ні, воно відкрите, але дуже класне. Мені воно дуже подобається. Не знаю, як вам. Але мені дуже. <laughs> Скільки я разів вже це сказала? Добре, закрила тему. Я хочу ще якісь, знаєш, те, що можна було на цьому поплавати, воно не зразу тонуло. Подушка буде тонути? Добре. Напевно, що буде. Чи це тут буде? Ні, це не тут буде. О, це воно. Це воно. Ідеально матраси, все таке. О, пістолети. Пістолети. <laughs> Так, і далі. Я хочу тут якесь крісло. Мрія така. Моя мрія — це мати таке крісло. Ей. Вау! Моя мрія. Я не знаю, як вам, але для мене це все виглядає реально супер. Так. Ідеально. Особливо вулиця.
Угу. Так. Чому вона так? Чому ця Вероніка так дивно? Ви бачите її голову. Ви бачите її голову. Вона в воді. А ще вона має лежати на цьому матрасі, щоб не мочити волосся, власне. Тут так само. Логіка Тока Бока. Так, це те, що ви думаєте. Я тут маю одяг. Так, як ніхто інший, то мама і тато вже тут. Привітик! О, привітики! Привітики! Так, і це наш новий будинок, так. О, Вероніка, як ти красиво його облаштувала.
Будувала теж, в принципі.
Тато, не хочеш зі мною пограти? Звичайно, можна було б. О, добре. Хто краще потанцює? Так. Так, я виграв. Танцюємо, танцюємо. Добре. Ой, тато, я маю закінчувати відео. Так. <laughs> Не думайте, що так легко. Ще я маю взяти собі трошки їжі. Чіпси, як завжди. Ну, а на цьому моменті ми будемо вже прощатися. Всім па-па і до нових зустрічей. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім до зустрічі. Па-па! Па-па!